Вітаю! Сьогодні середа, двадцять четверте серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крічко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Україна відзначила День Незалежності. У Чернівцях презентували оновлений сквер на Кордуби. На вулиці Кобилянській відбувся благодійний концерт. сто вісімдесят другий день героїчного спротиву. Україна у важкий час відзначає цьогорічний День Незалежності. Ворог намагається знищити нашу землю, постійно залякує українців нечуваною агресією. Втім, Україна тримається і сьогодні президент країни привітав з серця столиці Хрещатика кожного українця. Подякував за мужність, за стійкість. Р Ф говорила, що проведе парад за три дні на головній площі Києва. Але не вийшло. Натомість Україна провела парад ворожої техніки. Точніше, те, що від неї залишилося. Які ще заходи пройшли у столиці, знає моя колега Діна Бернацька.
Україно, ненько, зі святом тебе, з Днем Незалежності. Ти єдина та неповторна, і тебе не зламати ніколи і нікому. Президент України звернувся до кожного українця та подякував за боротьбу, за те, що ми не здаємося, а боронимо країну, кожен на своєму фронті.
двадцять четвертого лютого нам казали, у вас немає шансів. двадцять четвертого серпня ми кажемо з Днем Незалежності Україно. За ці шість місяців ми змінили історію, змінили світ, змінились самі. Тепер точно знаємо, хто дійсно нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий, хто не втратив своє ім'я і репутацію, а хто переживав, щоб терористи зберегли обличчя, кому ми насправді не потрібні, а де для нас двері дійсно відкриті. Ми зрозуміли, хто є хто. А весь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна. Більше ніхто не скаже про неї, це десь там біля Росії. Ми почали поважати себе. Зрозуміли, що попри будь-яку допомогу і підтримку, ніхто, крім нас, не вигризатиме нашу незалежність.
Не забудемо ніколи того жаху, який ви, Росія, принесли на нашу землю. Ще у березні двадцять другого року голова Чечні Рамзан Кадиров писав у телеграм-каналі, що успіхи Збройних сил Російської Федерації на фронті дозволять провести військовий парад російської техніки у Києві.
Але не вийшло. І зараз військовий парад влаштували ми, але вже з вашої техніки. А точніше те, що від них залишилося після зустрічі з українськими захисниками. Ми довели, що українська нація незламна. Коли жінки народжують в метро, а чоловіки сіють, а потім збирають врожай під бомбами, це означає, що ми не боїмося нічого. Ми на своїй землі. Ми в Україні.
Нова нація, яка з'явилась на світ двадцять четвертого лютого о четвертій ранку, не народилась, а відродилась. Нація, яка не плакала, не кричала, не злякалась, не втекла, не здалась і не забула.
Сьогодні ж у День Незалежності знакові місця у столиці підсвітять синім та жовтими кольорами державного прапора України, а священики помоляться за країну у національному заповіднику Софія Київська. З Днем Незалежності тебе, Україно! Діна Бернацька, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Найбільше державне свято – День Незалежності – відзначили і в Чернівцях. В умовах війни робили це відповідально й обережно. Масштабні святкування відмінили, провели лише лаконічні та короткотривалі заходи з дотриманням всіх вимог безпеки. Зокрема, на центральній площі міста відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання та молебень за Україну і перемогу. У зв'язку з підвищеним рівнем небезпеки на площу було обмежене коло людей. Подробиці далі. Цього року в умовах повномасштабного вторгнення День Незалежності відзначили у Чернівцях. На центральній площі зібралося не так багато людей, на відміну від минулих років. Втім, зробили це навмисно, адже безпека громадян на першому місці. Урочистості за традицією розпочали з хвилини мовчання, а згодом прочитали молитву за мир та Україну.
Щиро взиваємо, визволи від усяких бід гніту рабів Твоїх, і завжди, як милостивий, виконуй благі бажання всіх нас, смиренно молимось Тобі, вислухай і милостиво помилуй.
Зі святом усіх буковинців на центральній площі привітали очільники області та міста.
Ми всі, як буковинці, українці, усвідомлюємо, що майбутнє нашої країни в руках кожного з нас, кожного українця, кожного буковинця, всіх тих, хто сьогодні боронить нашу країну на фронті, всіх тих, хто сьогодні знаходиться тут і невпинно допомагає фронту, невпинно допомагає своїй країні. І ми розуміємо, і всі впевнені в тому, що перемога однозначно за нами. І процвітання нашої країни, нашої незалежної країни в сім'ї європейських народів.
Сьогодні я дякую волонтерам, правоохоронцям, рятівникам, які доставляють вантажі, які рятують життя. Ми разом дякуємо лікарям, які рятують поранених, а іноді за руку тримають до останнього пульсу життя. Ми дякуємо військовим капеланам, які своєю молитвою вселяють дух віри і надії нашим військовим.
Я вітаю всіх сьогоднішнім днем, який є, ну, певно, найголовніше для кожного українця. На, на жаль, немає відчуття свята, тому що на сьогоднішній день у наших серцях сум, що, що гинуть тисячі українців на фронті і на окупованих територіях. Але я впевнений, що прийде час, і він буде швидким, і ми обов'язково зберемося на цій площі. Тисячі жителів нашого міста, ми обов'язково заспіваємо гімн, обов'язково тут буде на цій площі саме більше фейерверк. Я, я впевнений в перемозі, тому що я вірю, я вірю в українську армію, я вірю в президента, головнокомандуючого, і я впевнений, що зараз ми, ну, ми об'єднані як ніколи.
Телеканал Сі чотири також поцікавився у чернівчан, яким для них є цей день саме зараз, в умовах повномасштабного вторгнення, та чого бажають люди один одному найбільше.
Ми завжди починаємо сильно берегти те, що можемо втратити. От зараз Україна перебуває в борні за свою, за збереження своєї державності, своєї незалежності, і ми як ніколи розуміємо, що ми не можемо і ніколи не дозволимо цієї втрати. Тому таким щемливим є цей день. Не просто радість, а радість на межі з тривогою. І разом з тим, це такий день, до речі, я всіх вітаю з Днем Незалежності нашої держави. Це день, коли ми самі собі даємо відповідь, а хто є ми? В цей день ми ще більше ідентифікуємо себе, українці ми чи ні.
Чернівчанам я хочу е, поблагодарити, подякувати за дуже добрий прийом, бо ми самі не в Чернівцях живемо, ми з Києва приїхали, це вже другий раз приїжджаємо. Е, А хотіла б я побажати, щоб наступне, наступний день незалежності був мирним, щоб ми всі почували, я не можу <laughs> спокійно говорити, щоб не гинули наші бійці, щоб всі були живі. Всім тільки доброго я б хотіла б побажати.
Найшвидшої перемоги обов'язково, багато здоров'я, не переживати, тому що це точно не потрібно зараз.
Е, Вірити в З С У, донатити їм обов'язково, підтримувати благодійні фонди. І слава Україні!
Мирного неба, здоров'я рідним, щастя.
Щоб все було добре і ця війна жахливо закінчилась.
Поскоріше закінчилась.
Слава Україні! Вітаю всіх з Днем Незалежності і бажаю, щоб у нашій країні поскоріше настав мир. Всього всім хорошого!
Звісно, єдності, більше єдності, розуміння, взаємоповаги, тому що у нас дуже багато різних людей поз'їжджалося, і нам потрібно більш дружньо бути один між одним. О, і, і надіятись на краще.
І хоч цього разу ворог не дав відсвяткувати День Незалежності належним чином, ми віримо, перемога буде вже зовсім скоро, і ми все наздоженемо. Слава Україні! Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. У Чернівцях міська рада, як і обіцяла, презентувала до Дня Незалежності оновлений сквер на вулиці Мирона Кордуби. Роботи з відновлення благоустрою розпочали ще наприкінці травня. За три місяці там повністю замінили стару бруківку, а замість старих уражених шкідниками дерев висадили чотирнадцять нових та почистили зарослі. Також на місці тринадцяти поламаних лавиць встановили сорок дві нові антивандальні. Вдвічі збільшили кількість смітників, а також облаштували дитячу зону. Крім того, налагодили підсвітку пам'ятника та дерев з відіграними сценаріями світлового та звукового шоу. А для безпеки відвідувачів збільшили кількість ліхтарів та встановили десять камер відеоспостереження. Коронавірус у Чернівцях та в Україні набирає обертів. Так, за останній тиждень у Чернівецькій області зафіксовано вісімсот сімдесят дев'ять випадків захворювань. Тоді як по всій країні кількість підтверджених випадків ковід дев'ятнадцять зросла більш ніж на шістдесят сім відсотків. Чернівецькі медичні заклади готуються до нової хвилі захворюваності і розгортають ковідні відділення. За словами Наталі Калмикової, усе необхідне обладнання для забезпечення пацієнтів, хворих на ковід дев'ятнадцять, є. Втім, зневажати засобами індивідуального захисту не варто.
Все ж таки ми повинні пам'ятати про карантинні обмеження, ми мусимо пам'ятати про масковий режим, обов'язково дотримання всіх протиепідемічних заходів, які потрібні, які потрібні, які можуть уберегти. Обов'язково, звісно ж таки, не відвідувати місця скупчення ну, населення, якісь заходи такі, триматися, скажімо так, відстані, і про це не потрібно забувати в будь-який час, тому що що б це не було, це сезонний грип, чи це є ковід дев'ятнадцять, це убереже від захворюваності.
На Буковині створили хаб. Він допомагатиме як чернівчанам, так і людям, які переїхали з тимчасово окупованих територій. Більше про новостворену організацію у нашому наступному матеріалі.
Створити центр, виділити приміщення та надавати консультації. Така мета Міністерства соціальної політики Чернівецької міської ради.
У нас є чудова ініціатива – це відкриття центру підтримки внутрішньо переміщених осіб, і ми підготували проект рішення на сесію, який йде на серпень.
щоб дійсно створити такий центр, виділити приміщення і кількість штатних одиниць, які будуть працювати і надавати консультаційні та правові, там, психологічні різні допомоги.
Кошти будуть йти як з місцевого бюджету, так і з інших міжнародних фондів.
Ми будемо працювати разом з міжнародними організаціями. Вони фактично вже працюють. Тут можна отримати допомогу від різних благодійних фондів, як, як і від правової допомоги, так і гуманітарної, і кеш, гроші.
Наталія Штефанівна розповіла детальніше про фонди та їх графік.
У нас є графік, згідно якого у нас е, приходять е, міжнародні організації. По понеділкам у нас HelpAge, взагалі з понеділка по п'ятницю, вони якраз сьогодні присутні, вони допомагають саме категорії людям похилого віку шістдесят плюс і надають різні допомоги. Крім того, право на захист по вівторкам – це правова допомога. Вони працюють з дев'ятої до четвертої і з першої до другої. Обід в них. Save the Children по середам. Тобто тут грошова допомога надається, крім того, офіційне підтвердження особи, там треба паспорт, документи, вимоги для діток, які виховують дітей з інвалідністю або багатодітні діти, там різні категорії, які підпадають. Сім'ї більше за чотири члена родини, сім'ї очолювані людьми похилого віку, сім'ї, в яких є люди з інвалідністю, сім'ї з вагітними, годуючими жінками. Тобто перелік ми бачимо. Право на захист так само є в четвер у нас, і ми називаємо п'ятницю дитячим днем, тому що у нас тут дитячий фонд ЮНІСЕФ приймає, але він приймає не тільки внутрішньо переміщених осіб, але він і приймає мешканців Чернівецької територіальної громади. І якщо ви є багатодітною родиною, у вас дитинка до трьох років, або ви виховуєте дитину з інвалідністю, ви так само можете прийти сюди, заповнити реєстрацію і отримати кошти. На сьогоднішній день це дві тисячі двісті на одну особу і отримують за три місяці вперед. Тобто, якщо у вас троє, це шість тисяч шістсот, на три місяці це майже двадцять тисяч гривень.
Створили в одному місці, бо це зручно та результативно.
До нас дуже багато звертається, наприклад, міжнародних організацій, які би хотіли надавати свою допомогу і пропонують її. В ЦНАПі багато внутрішньо переміщених осіб. Вони приходять, отримують гуманітарну допомогу, вони консультуються. І їм хотілося б прийти в одне місце для того, щоб не бігати по місту. Вони не знають, де знаходиться соціальний захист, вони не знають, де знаходиться освіта, чи щоб дитину записати в садочок чи в школу. А тут вони можуть отримати повністю всю консультацію від Чернівецької міської ради, і їх ніхто не буде нікуди ганяти. І крім того, отримати міжнародну допомогу і підтримку від донорів. З часом у нас буде більше інформації, більше, може, донорів, які будуть з нами працювати. Ми підпишемо меморандум і зможемо дійсно надавати ще більш фахову допомогу і підтримку. Так само до нас багато звертаються різних областей.
Це і Маріуполь, якщо ви знаєте, я Маріуполь вже повідкривався в багатьох містах з Херсона, з Сєвєродонецька, з Луганська. Вони так само хочуть відкривати офіси і допомагати своїм людям, які приїхали саме з їхніх областях, і їх підтримувати.
Приміщення у ЦНАПі – це початок створення великого хабу.
Воно дуже класне, тому що місце, локація гарна, але воно маленьке. Я думаю, якщо дуже багато організацій міжнародних захочуть надавати свої послуги, то, звісно, ми тут не розмістимося. І я розумію, що це як пілотний проєкт, він дуже успішний, тому що багато людей приходять, записуються, консультуються, і тому цей напрямок треба розвивати. Я хочу сказати, що у нас сорок дві тисячі офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, а неофіційно кажуть, що більше сімдесяти тисяч, тому що визначають по номерам телефонам, по всім іншим параметрам. І ми чекаємо, очікуємо, що в осінньо-зимовий період ця кількість стане значно більшою, і люди приїдуть з більшими проблемами, тому що вони все-таки не збиралися виїхати, але ситуація в Україні погіршується, і ми повинні, як влада, подбати про них від поселення, від харчування, від надання гуманітарної психологічної допомоги. Так само вони приїжджають з маленькими дітками, їх треба е, записати в школу, в садочок, щоб вони продовжували своє навчання, і ми маємо працювати всі разом.
Михайло представляє одну із компаній у новоствореному хабі, і робота надзвичайно важлива саме для людей похилого віку.
Знаходження людей похилого віку, допомога їм та е, знаходження різних випадків, яка компанія може допомогти їм.
Для Михайла це важливо, тому що це внутрішній поклик, бо і сам з чотирнадцятого року опинився в біді, але небайдужі тоді допомогли.
Я з чотирнадцятого року, як переїхав з Донецьку, допомагав ще до цього і з цього року почав допомагати в цій компанії. Як вони нам допомагали, так і я їм вирішив допомогти.
Спільними зусиллями разом до перемоги. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Благодійний концерт на честь Дня Незалежності. На вулиці Кобилянської у Чернівцях благодійники провели захід з розпродажу виробів ручної роботи та концерт від буковинських виконавців. Хто брав участь та як пройшла подія, дізнавалась журналістка Сі чотири Софія Мелешко.
Власні пісні та кавери на популярну українську творчість. Саме з такою програмою сьогодні на пішохідній вулиці міста виступили талановиті буковинці з серйозною метою – зібрати кошти для купівлі автомобіля нашим захисникам.
Звісно, ми підтримуємо часто такі ініціативи благодійні, коли збираються кошти на наших захисників і людям, які цього потребують. По можливості стараємось долучатися, якщо це цікаво все, і Справді робиться гарна справа.
Крім концертної програми, на заході виставляли вироби ручної роботи від буковинських майстринь, які могли придбати усі охочі та долучитись до збору коштів.
Свічки ручної роботи, е, пряники дуже смачні, до речі.
Дуже гарні в нас є брошки, які готували дітки-переселенці. Ручної роботи, ось такі ангелики. Вони дуже в нас безцінні.
Воєнний пінгвін.
В цьому благодійному ярмарку беруть багато людей участь. Це і майстрині, майстрині Чернівців, майстрині всієї України, які долучаються своїми виробами хендмейд, і, і всі кошти передають виключно на, на потреби, які ми збираємо. Також долучаються наші місцеві артисти, які від початку війни з нами пліч-опліч співпрацюють і працюють на потреби армії. Тобто дають безкоштовні свої концерти. Сьогодні буде безкоштовний концерт, сьогодні буде на ярмарку оголошена зібрана сума, яку зберуть наші дівчата, майстрині.
Подія відбулась в партнерстві з благодійною організацією Save Ukraine, які мають неабиякий досвід в подібних заходах.
Ми з початку повномасштабної війни впроваджували такі заходи на підтримку наших військових, З С У, армії і на підтримку переселенців. Такі заходи були у нас, проводилися разом в партнерстві з різними благодійними організаціями. Цей захід проводиться в партнерстві з організацією благодійною Save Ukraine. І ми намагаємося допомогти нашій армії, ми допомагаємо, намагаємося зібрати кошти на потреби З С У і тим самим виявити свою підтримку тут, по ту лінію фронту.
День незалежності, який ми сьогодні маємо можливість святкувати та спокійно виходити на вулиці міста, це лише завдяки нашим військовим, які ми маємо підтримувати щодня, адже з підтримкою кожного з нас перемога стає на крок ближче.
Мета цього благодійного ярмарку і цього заходу благодійного – це зібрати кошти на потреби нашої армії, хлопців, які воюють за нашу свободу і волю. Ці кошти всі абсолютно зібрані, будуть направлені на закупку автомобілів для наших хлопців.
Люди охоче доєднувались до програми заходу та купляли хендмейд-вироби, аби долучитись до допомоги героям, які щодня боронять наш мирний сон.
Це велика підтримка для нашої армії, для наших захисників.
особливо зараз.
Сьогодні з нагоди Дня Незалежності статую Європи на одному з ресторанних закладів Чернівців за доброю традицією прикрасили та перевдягли у традиційне українське вбрання. Така традиція існує вже багато років. Її втілюють на кожне державне свято. Організатори дійства кажуть, цей день також особливий, адже незалежність зараз надважлива для кожного українця.
Сьогодні велике свято для України і для чернівчан. Я чернівчан хочу привітати з Днем Незалежності і побажати незламності духу, віри в себе, віри в Україну, в перемогу. І, звичайно, ми всі долучаємося до того, щоб наближити перемогу і мир.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Наразі в мене все. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Колектив телеканалу Сі чотири вітає всіх з Днем Незалежності. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. До зустрічі!